Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за вересень і жовтень 1936 року, номер 9-10. Епіграфом до альманаху є слова пророка Єзекиїля. Близькі дні сповнення всякого видіння пророчого, бо вже не залишиться марним ніяке видіння пророче, і жодне пророкування не буде неправдивим у домі Ізраїлевім. Бо я Господь, я говорю, і слово, яке я говорю, сповниться і не буде відкладене. У ваші дні, бунтівний доме, тобто християнство теперішнє, я прорік слово і виконаю його, говорить Господь Бог. Єзекиїль, 12 глава, 23 по 25 вірші. Розумні зрозуміють. Ото сьогодні настав той час, коли виконуються всі видіння пророчі. Бог – це Дух Святий, і якщо говорить, то говорить через уста своїх пророків. Бог від початку сповістив через своїх пророків, що має бути в кінці, і те, що пообіцяв, Він здійснює в наші дні життя. Як написано, не залишилося невиконаним жодне слово з усіх добрих слів, які Господь говорив дому Ізраїлевому. Все збулося. Це книга Ісуса Навина, 21 глава, 45 вірш. Багато людей, читаючи святу Божу книгу Біблію, не розуміють пророчих слів, плутаються, блудять і викривлено тлумачать, бо їм не дано згори від Бога знання. Наприклад, як дочитається до слова «Ізраїль», то думають і пояснюють, що воно стосується євреїв. Але хто з'їв книгу Господню, той знає, що під цим словом слід розуміти і християнський світ. Бо так написано: «І буде він освяченням і каменем спотикання, і скелею спокуси для обох домів Ізраїлю, петлею і сіткою для жителів Єрусалима». Пророк Ісая, 8 глава, 14 вірш.
Всі старозавітні пророки писали про Христа Ісуса, але його народ Божий, єврейський народ, не пізнав, не прийняв і не увірував, а ще й розіп'яв. А що ж робить тепер християнський народ? Чи пізнав його? Чи прийняв його? Чи увірував у нього? Ні, не пізнав, не прийняв і не увірував. А це тому, щоб ніхто не хвалився, а щоб обидва народи, як єврейський, так і християнський, розкаялися і примирилися. Бог не тільки єврейський чи християнський, Бог є Богом усіх народів. Бо Писання говорить, усякий, хто вірує в нього, не осоромиться. Тут немає різниці між юдеєм та еліном. Він, Бог, Господь усіх, багатий для всіх, хто прикликає Його. Бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, читаємо у Римлян, 10 глава, з 11 по 12 вірші. Далі святий апостол, пророк Божий Павло пише: «Не відкинув Бог людей своїх, євреїв, яких раніше знав. Отже питаю, невже вони спіткнулися, щоб зовсім упасти? Зовсім ні, але від їхнього падіння спасіння язичникам, щоб викликати в них ревнощі. Якщо ж падіння їхнє багатство світові і занепад їхній багатство язичникам, то поготів повнота їхня, вам кажу язичникам, тобто теперішнім християнам, які вважають себе християнами. Як апостол язичників я прославляю служіння моє, чи не збуджу ревнощі у моїх рідних по плоті, і чи не спасу декого з них? Бо якщо відторгнення їх є примирення світу, то чим буде прийняття їх, як не життя з мертвих? Римлян, 11 глава, 2 вірш, з 11 вірша по 15 вірш і далі до кінця глави. Тож, нема чого теперішнім християнам вивищуватися і чванитися перед євреями. Не пізнали його ні одні, ні інші, і ніхто не може похвалитися, бо всіх Бог тримав у непокорі, щоб усіх помилувати. Римлян, 11 глава, 32 вірш. Читачеві і слухачеві треба знати, що нині настав день великий Господній, і євреї – це жива наглядна історія.
Я не раз уже писав, те, що тепер є у світі, розмаїті організації, розмаїті вигадки, витвори, машини, гази, спорти, моди і все-все, що тільки сьогодні є, те повинно бути. Нинішній світ називається злим, лукавим, перелюбним. Такого поганого світу, тобто устрою, порядку, правління, вже не буде ніколи на землі. Пророк Єремія голосить: «О, горе, страшний той день! Не було такого нещасливого часу для Якова, але йому прийде рятунок». Дивимося Єремія, 30 глава, 7 вірш. А великий пророк і Господь наш Ісус Христос говорить, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу до нині і не буде. Євангелія від Матвія, 24 глава, 21 вірш. Сьогодні чи не цілий світ повстає проти євреїв. Це все для того, щоб вони шукали не гешефтів і золота, а щоб шукали Бога, Бога Якового. Знайдуть же його, як буде їм тісно. Так поговорить Бог устами Давида. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Псалом 90, 15 вірш. Господь із вами, коли ви з ним. І якщо будете шукати його, він буде знайдений вами. Якщо ж залишите його, він залишить вас. Багато днів Ізраїль буде без Бога істинного і без священника, який вчить, і без закону. Але коли він навернеться у скруті своїй до Господа Бога Ізраїлевого і знайде його, він дасть їм знати себе. Друге Параліпоменон, 15 глава, з 2 по 4 вірш. Господь наш Ісус Христос закінчує вибір своїх із цього язичницького так званого християнського світу й обертається до євреїв заради їхніх отців Авраама, Ісака і Якова, яким поклявся собою. У теперішній час, коли хто шукає Бога і знаходить його, то виходить із тих диявольських організацій, бо вважає те все непотрібним, гидким і мерзотою й ідолопоклонством. Тоді такого чоловіка чи жінку називають безбожником, комуністом. Того всього навчають так звані пастирі духовні, отці розмаїтих церков. Думають ще обманом своїм жити. Але не буде так, як було. Тепер настав день відплати за ділами.
Як видно, Господь вибрав собі останок із язичників, тобто із християн. Бо я не хочу, щоб ви, браття, не знали цієї таємниці, щоб не були самі в собі мудрими, щоб ви не думали про себе високо, що засліплення Ізраїлю сталося частково, доки не війде повна кількість язичників. Про це ми читаємо Римлян, 11 глава, 25 вірш. Як же Бог обертається до євреїв? Бог говорить: кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Откровення, 3 глава, 19 вірш. Бо кого любить Господь, того карає, і ласкавий до того, як батько до сина свого. Притча, 3 глава, 12 вірш. Сину мій, не нехтуй покаранням Господнім, і не сумуй, коли Він викриває тебе, бо Господь, кого любить, того карає, б'є кожного сина, якого приймає. Послання до євреїв, 12 глава, з 5 по 6 вірш. Сьогодні майже всі народи на світі стають проти євреїв. І євреї, хоч би й не хотіли, то мусять обернутися до Бога і шукати Його, і знайдуть Його. Уже шукають Його, бо хочуть переглянути ті акти, що засудили на смерть помазаника Ісуса. Як же стануть пильно переглядати акти страти Ісуса, то є певна надія, що виправдають Його тепер. Виправдають, значить, приймуть Його, визнають Його Месією, царем своїм. Отоді буде воскресіння з мертвих, сповниться слово апостола Павла. Якщо відторгнення їх є примирення світу, то чим буде прийняття їх, як не життя з мертвих? Євреї є живою наглядною історією, бо євреї були спочатку Божим народом. Від євреїв пророки, від євреїв наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Бог наш ні з ким не радиться, робить сам, що хоче, а робить лише те, що визначив через своїх слуг, для того, щоб його слуги, тобто ми, не були посоромлені. Якщо розчина свята, то такий і заміс. Так само, коли корінь святий, то таке ж і віття.
Не євреї прийдуть до поган, тобто язичників Олімпійських ігрищ, а погани до євреїв. Не гілка коріння носить, а корінь гілку. Бо не той юдей, хто має такий вигляд, і не те обрізання, що зовні, на тілі, але той юдей, хто в душі такий, і те обрізання, яке в серці, за духом, а не за буквою. Йому і похвала не від людей, але від Бога. Читаємо в Римлян, 2 глава, 28-29 вірші. Люди світу цього не знають правдивого вічного Бога. Не знають вони і нас, свідків Божих. Коли би знали Бога, то знали б і нас. Ми не дивуємося і не гніваємося на різних писак із Нової доби та інших газет, які нас ганьблять різноманітними словами, вважають нас за ніщо, за сміття. Але ми, свідки Божі, за них Бога молимо і говоримо: Отче Небесний, прости їм, бо вони не відають, що роблять. Була сівба, тепер настали жнива. Що хто сіяв, те буде й пожинати. Так судив Бог. Божий суд справедливий. Бог віддає кожному чоловікові за ділами його. Ба більше відплачує Бог тому, хто йде попереду і каже: «Я світло». А святий Іван мовить: «І ось благовістя, яке ми чули від нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви». 1 Івана, 1 глава, 5 вірш. Інший свідок Божий Давид говорить: «Закон твій – світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх». Псалом 118, 105 вірш. А ім'я Його, Боже, зветься Слово Боже. Слово Боже є Бог, а слово людей цього лихого світу – диявол. Роздивімося і розсудімо. Слово Боже усюди і всім каже: люби іншого, як себе самого. Слово людей цього світу у всіх газетах, журналах і книгах не каже «люби іншого, як себе самого», а сіє ворожнечу, як не національно, то класову або релігійну. Це робота диявола, Бога цього зігнилого лихого світу.
Свідок Божий Даниїл пише: потім сядуть судді і відберуть у нього владу губити і знищувати до кінця. Даниїл, 7 глава, 26 вірш. Інший свідок Божий Іван описує: «І побачив я великий білий престіл, і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втікали небо і земля, і не знайшлося їм місця. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І книги розкриті були, й інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми». Откровення, 20 глава, з 11 по 12 вірш. Ми, свідки Божі, оживши з мертвих, бачимо, від чого йде загибель. Погибель іде від цього людського слова, світла. Всякий писака називає себе світлом. Понаписували і пишуть розмаїтими мовами під різними назвами величезну кількість книжок, журналів, газет і всього іншого. І все це вороже, національне, класове, релігійне і патріотичне. Молодь те читає, тим заряджається і йде на погибель, у тюрми. А тюрма, в'язниця, є розсадником зла. Тепер розсудімо, хто винен. Винні ті, що себе називають світлом, а сіють, тобто пишуть темряву, ненависть одне до одного, нацьковують народ на народ, державу на державу, партію на партію. Погляньте сюди. Всяку гидоту, мерзоту, облуду, все, що жене до загибелі, назвали і називають святом. Наприклад, всі на свято на Білій горі. Свято дитини, свято матері, свято молочарні, інші й інші всякі такі свята переписати в мене часу нема. Роздумаймо, що в тих святах є святого. Немає нічогісінького святого, доброго. Одна гидота, музика, пияцтво, перелюб, обман, безчинство, душогубство, бійки, суди, стогін, сльози, в'язниці і ціле пекло. Але ж там є і порядні люди, влада, учителі, духовництво, які закладають такі свята і ждуть, що хтось їм прийде, зробить лад. І те коїться в усіх краях і державах.
Ми не дивуємося, що таке робиться в Азії, в народів неосвічених, некультурних. Але нащо ж воно чиниться ось тут, у нас, адже скрізь стоять хрести. І на дорогах, і на головах, і на грудях, і в кутках, і на столах, і на вікнах, і скрізь, де не глянь. Ще й називаєтеся християнством. Де ж у вас той Христос? Хіба ж Він у тих хрестах? Він так не вчив, ніде того немає написано в Святому Письмі. Схаменіться, люди, і покайтеся, читайте Євангеліє. Лише не читайте так, як дочиталися п'ятдесятники, що зовсім подуріли і танцюють, бо дочиталися до того, що покидали, порвали Біблії, відкинули Слово Боже, то Бог одібрав їм розум. Служитель Божий Давид таврує. Попадали народи в яму, яку викопали, в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Це ми читаємо у Псалмі 9 з 16 вірша по 21 вірш. Амінь.